Вітаю, це подкаст Центру національного спротиву «Зона окупації» і я його речниця Липа. І сьогодні ми знову підриваємо тишу, якою окупант намагається заглушити правду. Сьогодні ми говоритимемо про те, що болить, про те, що заборонене, і про те, чого найбільше боїться Кремль. Ні, це не Хаймарс, не дрони і не міжнародні трибунали, хоч вони вже на обрії. Більший страх для Кремля – це наша пам'ять. Бо пам'ять – це не музей, це не бронзова скульптура. Пам'ять – це політична зброя, це історична мінна безпека. Це невидимий фронт, на якому Україна тримається попри фейкові новини, обстріли й окупацію. І саме тому Кремль так люто з нею воює. Вони бояться кожної згадки про наш корінь, про нашу гідність, про нашу окремість. Вони бояться могил Героя Збройних сил України більше, ніж бояться наших джейдам. Вони бояться світлини мами, яка тримає портрет сина з Азовсталі. Вони бояться імен Тігран, Микита, Артем, Яна, бо ці імена не вписуються в їхній фальшивий сценарій визволення. І тому вони цю пам'ять знищують, зносять хрести, ламають надгробки, переіменовують школи, ставлять фанерні стели слави на кістках, очищають історію як за наказом цензора. Тільки замість чорнила кров, а замість редактора ФСБ. Але наша пам'ять вперта, вона проростає навіть у спалених бібліотеках. Вона звучить у піснях, які досі співають підлітки у підвалах на тимчасово окупованих територіях України. Вона вибухає в партизанських листівках і в іменах, які передаються пошепки. І саме тому сьогодні ми говоримо про пам'ять. Бо поки вона жива, жива й Україна. Далі про те, як Кремль таємно ховає тих, кого не зміг зламати, про Тіграна Оганнісяна та Микиту Ханганова.
Двух несовершеннолетних парней убили в оккупированном Бердянске. Омбудсмен Дмитрий Лубинец заявил, что они являлись украинскими партизанами. Якобы перед смертью ребята уничтожили военного РФ и коллаборанта полицейского. Об их убийстве написал так называемый глава оккупированной части Запорожской области Владислав Рогов в Телеграм. Перед этим Рогов написал о стрельбе в городе. Убитые – это 16-летний Тигран Оганнисян и его друг Никита Ханганов.
Про могили без імен, про життя без дозволу, про те, чому навіть після смерті наші діти – їхній найбільший страх. У 2023 році в тимчасово окупованому Бердянську росіяни вбили двох українських підлітків – Тігран Оганнісян, МикитаХанганов. Підлітки українці, вбиті в тимчасово окупованому Бердянську, вбиті за спротив. Вони лише мали гідність і бажання жити вільно. І цього було достатньо, щоб їх вбили. Через рік після їх жорстокої страти від адвоката родини Тіграна Оганнісяна стало відомо, хлопців, ймовірно, поховали таємно. Без могил, без надгробок, без права батьків попрощатися.
Бо окупанти боялися навіть могил, боялися, що ці хрести стануть точкою спротиву, що біля них кластимуть квіти, що вночі до них приходитимуть інші діти, шепотітимуть дякую і далі палитимуть ворога. Бо Тігран і Микита стали символами, ім'ям того, що не вбити, і тому їх закопали як нікогось і як неустановлених. Але є одна помилка в цьому розрахунку. Вони думають, що смерть – це кінець, але для нас це пам'ять і тільки початок нашого праведного гніву. Хлопці могли мовчати, могли вчитися на дистанційці, махати прапором на 9 мая, носити георгіївську стрічку, але обрали інше – бути людьми. І Кремль з його ракетами, парадами і освободітелями програв їм, бо вони померли українцями, а Росія живе як злочинець.
Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Украине!
Ми не забудемо, ми не пробачимо. І одного дня могили Тіграна та Микити будуть з іменами, з прапором і з правдою. Рухаємося далі. Московські терористи ховають наших героїв у братських могилах під табличками «Неізвісний», а пам'ятники тим, хто був з почестями похований до тимчасової окупації за традицією своїх дідів-НКВДистів, знищують. На тимчасово окупованих територіях Росія масово руйнує могили українських захисників. У Херсоні викопують тіла, зрізають хрести. У Маріуполі цвинтарі під асфальтом, імена залиті бетоном. У Мелітополі місця поховань невідомих ліквідовані, переписані або просто зниклі. І от сьогодні Старобільськ. Місто, яке пам'ятає, місто, яке ховало своїх героїв із 2014 року, з перших днів цієї війни. І ось тепер окупанти накривають могили чорним целофаном. Так, буквально чорні мішки на надгробках, наче ті, що кладуть на трупи. Ніби пам'ять – це сміття, ніби полеглі герої – це небезпека, ніби правда – це токсична речовина, яку треба ізолювати. Це виглядає як сцена з якогось антиутопічного фільму, але це реальність тимчасово окупованої Луганщини. І навіть у цьому є символ. Вони не наважилися знищити надгробки одразу, бо знають, що хтось це побачить, хтось сфотографує, хтось передасть, бо пам'ять не вбити навіть чорним целофаном. І тому, де були могили, тепер клумби, де був портрет загиблого, стоїть радянська стела. Паралельно з цим на кожному кроці ростуть фейкові пантеони, але не наших героїв, а наших катів. У Севастополі монумент ополченцям Новоросії, у Бердянську меморіальна дошка першому загиблому добровольцю СВО, у Донецьку стенд «Героїчні медики Ерефії». Це не просто культурний терор, це історичний геноцид.
Коли вони не можуть стерти народ, стирають пам'ять про його героїв. Але це не нове. Кремль завжди боявся могил. Не вперше вони ховають не тіла, а правду. У сталінські часи вони зрівняли з землею могилу Миколи Хвильового, українського письменника, який не скорився режиму, випередив репресії проти себе і вкоротив собі віку, але не зламався. Його поховали в Харкові, а потім знищили надгробок і на місці поховання організували парк, щоб не залишилося ні пам'яті, ні прикладу. Те саме з могилою Миколи Скрипника, те саме з могилами десятків борців за українську незалежність, яких викопували, спалювали, а їх попіл розсипали по полях. Бо імперія завжди працює однаково, вона боїться навіть мертвих українців. І сьогодні Старобільськ. Чорний целофан на могилах. Учора Хвильовий запитоване місце поховання, завтра спроба вкрасти наші імена. Але у них нічого не вийде, бо є речі, які не знищити ні ковшем, ні указом, ні розпорядженнями, відновленими сталінськими смершами. Як тільки ми повернемося, кожна вирвана могила отримає новий хрест. І кожен фейковий меморіал буде демонтовано як доказ злочину. Бо герої – це не ті, кого ставлять на постаменти за наказом ФСБ. Герої – це ті, кого боялися вчора, бояться сьогодні і боятимуться після своєї поразки. І далі про те, що на переконання Кремля стерти значить заволодіти. Це про те, як окупанти вже не просто ховають місця нашої пам'яті, а про те, як вони ховають сенси. Пам'ять як операційна система. Змінив назви, зламав ідентичність. Імперія тримається на брехні, яку повторюють до втрати контексту. І найпростіший спосіб – це знищити все, що нагадує «це не твоє». Росія добре це знає. Тому де з'являється її чобіт, зникають українські назви. Вулиця Героїв Небесної Сотні стає Совєтською, проспект Захисників України імені Жукова. Але не тому, що їм щось не подобається в назві, а тому, що в назві є сенс, у назві є ідентичність. А українська ідентичність для них – це як антисептик для гною. Вони зносять пам'ятні дошки героям Української повстанської армії, знищують меморіали жертвам репресій, демонтують пам'ятні знаки про Голодомор, стирають QR-коди з могил, що вели до архівів. Навіть цифри їм заважають, бо якщо лишити одну назву Крути, достатньо, щоб школяр спитав, а що там було? І ось уже починається небезпечне для окупанта. Дитина захоче відповіді, вона буде мислити, тому й будують нову історію. Тепер у них у тимчасово окупованому Бердянську з'явиться вулиця Вагнера, а в Криму бульвар СВО. І все це під бравурні гасла «Спасибо діду» на руїнах лікарень.
Вони не відновлюють, вони відкатують у совок. І це не декомунізація навпаки, це реанімація брехні. Вони хочуть, щоб нове покоління дітей у Генічеську, Токмаку чи Севастополі ніколи не знали, хто такі Кузьма Скрябін, Леся Українка чи Іван Дзюба. Щоб не питали, чому пам'ятник на честь визволення стоїть у місті, яке вони розбомбили. Кремль воює не лише проти України, Кремль воює проти пам'яті про Україну. Його мета, щоб через 20 років хтось на тимчасово окупованій території України сказав: а ми ніколи й не були українцями. Але знаєте що? Не спрацює, бо пам'ять – це не табличка на фасаді, це шепіт у квартирі, це вишиванка в шафі, це ой у лузі червона калина із динаміка у дворі тимчасово окупованого Джанкою. Це передається в генах, як закляття, як пароль, як кров. І ми цей пароль тримаємо, передаємо і за ним повернемось. Вони хочуть стерти, а ми фіксуємо. Вони зносять, а ми відновлюємо. Вони загортають надгробки у целофан, а ми поіменно викарбовуємо тих, кого вбили. В тимчасово окупованому Криму діти малюють тризуби на зруйнованих стінах. У Мелітополі партизани вночі залишають квіти на могилах, які Росія хотіла стерти. У Луганську підлітки створюють таємні архіви на флешках, збережені в іграшках. У Бердянську батьки викладають дітям правду вдома. І це все є пам'ять. Після перемоги ми повернемося не лише на території, ми повернемо імена. Ми збудуємо меморіали нашим героям, ми відновимо могили, де стояли клумби. Ми розкажемо світу про Тіграна, Микиту, кожного, кого не поховали, а заховали. Бо вони не жертви, вони герої. Пам'ять – це фронт, і ми тримаємо його. Кожне слово, кожне ім'я, кожна вулиця – це частина спротиву. Росія любить повторювати, що вона воює з фашизмом, що денацифікація – це благородна місія. То хто ж тоді викопує могили, хто викладає дороги надгробними плитами, хто спалює книжки, забороняє мову, вирізає назви вулиць і ставить фейкові пам'ятники на кістках? Так робили фашисти, і так сьогодні діє Росія. Сьогодні справжній фашизм не носить свастику. Справжній фашизм – це триколор над братською могилою в Маріуполі. Це черговий дід, якому спасіба на місці пам'яті про вбиту Україну. Це бетономішалка, що ллє цемент на імена хлопців, які просто хотіли жити вдома. Історія вже бачила це. Історія вже виривалася з-під чобота Росії і вирветься знову. Це була зона окупації. Пишемо правду, говоримо за тих, кого вони хотіли стерти, і нагадуємо, ви не одні, Україна поруч, спротив триває. Підписуйтесь, діліться, не мовчіть. І пишіть у наш чат-бот усе, що знаєте про ворога, бо правда – це зброя.